Президент України Володимир Зеленський заявив про посилення безпілотного напрямку в обороні країни. Про це він розповів під час вечірнього звернення. За його словами, держава планує наростити власне виробництво дронів, зокрема перехоплювачів і ударних моделей далекої дії. Провів президент України нараду з нашими військовими, з міністром оборони. Щодо дронів буде більше нашого власного виробництва, сказав президент. І за словами Володимира Зеленського, на нараді обговорили поточні контракти, замовлення та виробничі потужності. Він також повідомив, що планує провести переговори з міжнародними партнерами про нові інвестиції у вітчизняне виробництво зброї.
Пріоритет – дрони, дрони-перехоплювачі і дрони для далекобійних ударів. Звісно, це фронт і все, що потрібно для наших воїнів на передовій.
Окремо президент України подякував українським розробникам безпілотників, які активно працюють над створенням перехоплювачів. Він наголосив, що ці технології мають критичне значення, адже Росія також нарощує безпілотну складову своїх ударів. І президент підсумував, Росія планує збільшувати кількість дронів в ударах по нашій державі, і ми готуємо нашу протидію. Північна Корея вперше опублікувала фотографії солдатів, відправлених до Росії. На фото диктатор Кім Чен Ин отримує тіла полеглих солдатів. Про це повідомляє News One. За даними видання, Північна Корея посилила свою пропагандистську війну, щоб внутрішньо підкреслити законність відправки військ. Зокрема, одна з газет ка ен де ер повідомила, що Кім Чен Ин зустрівся з міністром культури Росії Ольгою Любімовою, яка перебувала з візитом у Північній Кореї, і разом подивився художній перформанс. На опублікованих фото було видно, що під час вистави на екрані, встановленому на сцені, демонструвалося кілька фотографій, пов'язаних з північно-корейськими військами, відправленими до Курська. Зокрема, була опублікована фотографія Кім Чен Ина, який стоїть на колінах перед труною. Зараз ми цю фотосвітлину продемонструємо. Ця так труна була покрита північно-корейським прапором з похмурим виразом обличчя. Ймовірно, це труна з тілом солдата, який загинув у бою після відправлення до Російської Федерації, був репатрійований на батьківщину. І на інших опублікованих фотографіях були зображені озброєні солдати ка ен де ер, які розмахували північно-корейським прапором на полі битви під Курськом. Також була фотографія, на якій солдати з обох сторін зібралися перед російським прапором і північно-корейським прапором, ніби підкреслюючи тісну співпрацю і тісні відносини між Північною Кореєю та Російською Федерацією. Хоча не ясно, чи це була справжня сцена бою або навчання, на великому екрані також демонструвалися сцени прориву північно-корейських військ через лінію фронту і ведення вогню, пише видання. Далі про залежність Москви не тільки від е, ка ен де ер, але і від Китаю. Росія різко збільшила продаж металів Китаю. Така ситуація підкреслює економічну залежність Москви від Пекіна. Про це свідчать дані Trade Data Monitor, повідомляє Bloomberg. І згідно з даними Trade Data Monitor, який отримує статистику від митної служби Китаю, у травні поставки російського алюмінію до Китаю збільшилися майже на п'ятдесят шість відсотків порівняно з травнем минулого року і становили близько одного мільйона тонн. Паралельно зросли продажі міді на шістдесят шість відсотків, а імпорт нікелю в ка ен ер більш ніж подвоївся. Видання зазначає, що російські метали більше не приймаються на лондонській і чикагській товарних біржах, а також підпадають під окремі обмеження. На цьому тлі торгівля між Китаєм і Росією продовжує розширюватися. У двадцять четвертому році Китай став основним торговим партнером Росії. При цьому обсяг двосторонньої торгівлі перевищив двісті сорок мільярдів доларів.